Привіт, з вами Avtogradus. Зараз у нас буде на огляді помпа водяна в зборі з електромагнітною муфтою. Виробник FEBI, каталожний номер 73866. Оглядаємо пакування, брендоване FEBI, червоно-біле, стандартне. Так, бачимо, маркування є. Країна-виробник не вказана. Ну, це німецький виробник, штрих-код німецький. Відкриваємо, оглядаємо. Дана помпа використовується на автомобілях DAF CF, XF, MX. Так, оцінюємо пакування в першу чергу. Да? Бачимо, є інструкція, точніше паспорт продукту, інформація, тут все як має бути. Так, бачимо, є ущільнення в комплекті. Ну і саме пакування, бачите, якісно, воно тут не болтається, не шатається, то есть приїде максимально компактно запакована. Так, дістаємо і оглядаємо. Такий пакет якісний. Так, бачимо. Давайте сразу оцінимо по маркуванням. Які ми бачимо маркування на даному виробі. Так. Бачите, на кронштейні є країна-виробник Німеччина. Каталожний номер FEBI. Дивіться, на пакування не було нічого, а на самій деталі вказано, що це виробник Німеччина. Тому рекомендуємо до використання. Так, виведена фішка. Бачимо там два вусики. Так, підключення. Так, по крильчатці вона виготовлена з міцної пластмаси. Має 6 лопастей. Так. Що ще по цій помпі вам розказати? Використовується на автомобілях DAF. Якщо ви сумніваєтесь, чи підійде вона вам, чи не підійде. Краще скинути нам VIN-код, ми по VIN-коду все звіримо і вам запропонуємо, наприклад, інший варіант, якщо це не підійде. Всім дякую за перегляд. Переходьте за посиланням. Застосування до яких автомобілів буде в описі карточки товару. Ми є платниками ПДВ. Якщо треба виставити рахунок з ПДВ, звертайтеся, кидайте установчі, зробимо рахунок. Ми Avtogradus. Всім дякую за перегляд. До побачення.